Вітаємо! Пропонуємо тест на знання поезії Тараса Шевченка. Вгадайте пропущене слово з фрагменту вірша. Починаймо. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий завива. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Та не однаково мені, як злії люди присплять лукаві. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві, і вогні її окраденою збудять, ох, не однаково мені. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і святая. За вас правда, за вас слава і воля святая. Затихло все, тільки дівчата та не затих. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Чом вас вітер не розвіяв в степу, як Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Щоб лани широкополі і Дніпро, і Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б не творили, та марне Бога б не хвалили. То ви б елегій не творили, та марне Бога б не хвалили. Встала й весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її, барвінком укрила. Уквітчала її рястом, барвінком укрила. Учітеся, брати мої, думайте, читайте, і чужому научайтесь, свого не цу... І чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Тече вода з-під явора яром на долину. Тече вода з-під явора яром на долину. Пишається над водою червона калина. Бо в день радості над вами розпадеться. Бо в день радості над вами розпадеться кара, і повіє огонь новий з холодного яру. Наша дума, наша пі вмре, не загине.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. Чи відгадали ви всі дванадцять пропущених слів з поезії Шевченка? Напишіть в коментарях, а також підпишіться і не забудьте поставити вподобайку.